Ми робимо маленький вклад з вірою у велику перемогу.
Це процес обрізання м'яса.
Михайлівські освітяни-господині готують тушкованки для ЗСУ. За класичним рецептом у банки кладуть лише спеції і м'ясо.
Ми хочемо, щоб наші хлопці були ситими і скоріше поверталися додому з перемогою.
М'ясо ріжуть на рівні частини, бажано, щоб кожен шматочок був із прошарком сала, кажуть, так смачніше.
Такі тушонки, вони дуже гарно допомагають нашим солдатам, тому що вони взяли баночку, відкрили і додали туди, куди воно їм потрібне. І це набагато їм полегшує процес варіння їди і більше є часу бити орків.
Наступний етап: беремо м'ясо і закладаємо в банки.
Готувати тушкованки, паштети та інші смаколики на передову розпочали від перших днів повномасштабної війни. Кажуть, не змогли сидіти без діла, коли хлопці потребували допомоги. На передовій є хлопці із Михайлівки.
З 14-го року вони нас охороняють. Є, яких дуже важко ранили. Вже є різні ситуації в нас.
Після того, як м'ясо і спеції у банці, наступає один із найвідповідальніших етапів.
Закручую ці банки, відправляємо ці банки в автоклав, а наші хлопці з задоволенням хай закопують рашистів в землю.
М'ясо постачає Нафтулівська свиноферма, банки приносять жителі Михайлівки. Вони ж допомагають грошима на спеції та кришки для закруток.
Потрібно відмітити ще тих людей, яких не видно. А це є люди, які по селах проживають, от Видошня, Королівка, Микитинці, Іванівка, Михайлівка, тому що не завжди вистачає нашого автоклаву, щоб поставити ці тушонки. В нас по селах люди, ми розвозимо, даємо їм тушонки, вони в себе їх там в автоклавах проварюють, переварюють, потім звозять до нас сюди, віддають.
Вже готові тушкованки волонтери везуть на фронт.
Що домашнє їсти, що вони там бідні постійно таке от, там, консерви якісь там їм давали. Думаю, вони будуть довольні.
Саме головне, ви знаєте, коли почала подяка йти від наших хлопців з передової. До тих пір, поки війна не завершиться, ми не маємо права ніякого зупинятися. Ми повинні постійно, постійно працювати в цьому русі. І головне, не падати духом. Ми точно вірити, що Україна переможе.